тридцять років діяльності нещодавно відзначив благодійний фонд «Карітас Тернопіль». Вже близько семи років фонд співпрацює із Тернопільською обласною радою та реалізовує чимало спільних проєктів. Із нагоди ювілею перший заступник голови облради Володимир Болєщук привітав волонтерів та подякував за їхню багаторічну працю.
Хотів би сьогодні подякувати благодійному фонду «Карітас» за співпрацю, за багаторічну співпрацю з Тернопільською обласною радою. От. Співпраця полягає в спільній реалізації проекту підтримки малозабезпечених, підтримки людей, які сьогодні потребують уваги, які сьогодні потребують турботи. Тому я впевнений в тому, що ця співпраця наша буде продовжуватися.
У дарунок волонтерам «Карітасу» вручили кухонне приладдя, яке особливо потрібне фонду.
Оскільки першим проектом нашого благодійного фонду «Карітас» тридцять років тому була благодійна їдальня, і вона функціонує успішно і по сьогоднішній день. Харчуємо кожного тижня сто тридцять осіб з вразливих верств населення нашого міста. І тому сама кухня, вона завжди має якісь потреби. Та отже, ми попросили якусь гарну посуду для того, щоб смачно готувати для наших потребуючих людей.
До слова, благодійний фонд «Карітас» працює у Тернополі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а з початком повномасштабного вторгнення став прихистком для сотень людей, які постраждали від російської агресії.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.